Вітаю вас! З вами майстер Рейкі Nataliia Karpenko. Я проведу для вас енергетичний сеанс активацію, в якому ви активуєте життєву силу, відчуєте приплив радості, натхнення і бажання жити. Наше здоров'я, успіх в різних сферах життя напряму залежить від наявності в нашому тілі енергії для звершень, творчості. І ця енергія, ця сила знаходиться всередині нас. В сеансі активації відкрийтесь нескінченному внутрішньому джерелу енергії і створіть намір. Я активую життєву силу в повну потужність, відновлюю енергію і з'єднуюся з джерелом життя всередині себе. Рейкі, рейкі, рейкі. Прийміть зручне положення, закрийте очі, покладіть руки вздовж тіла долонями доверху. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Розслабте все своє тіло, відпускаючи всю напругу. Зробіть ще один вдих і видих, і відчуйте тепло, яке ви видихаєте. Продовжуйте далі легко і рівно дихати. Уявіть, як над вашою головою з'являється хрустальна сфера світла. Вона торкається до вашої маківки, ніби розливається сонячне світло над головою. І ця енергія готова допомогти вам розслабитися ще більше, відпустити всі тривожні думки, занепокоєння і стрес.
Відчуйте, як сонячне світло наповнює вашу голову і розслабляється ваше чоло, м'язи обличчя. Тепла хвиля світла опускається далі і наповнює вашу шию, плечі, грудну клітину. Вдих і видих. Відчуйте приємні відчуття в тілі. Все, що відбувається в цьому сеансі, відбувається найкращим чином для вас і в потрібний час. Хвиля сонячного світла наповнює ваш живіт, стегна, коліна, стопи. Відчуйте, як з ваших стоп виливаються світлові промінчики і стрімко йдуть вниз, проходячи через землю прямо в центр. В центрі планети є живильне місце, яке живить і наповнює вас. Це енергія сили і творчості. І зараз ви підключаєтесь до цієї енергії. Уявіть, як потік життєвої сили Землі починає підніматися доверху і проходить через ваші стопи зворотнім потужним потоком. Піднімаючись доверху, активує всі ваші енергетичні центри. І навіть якщо ви не знаєте, де вони знаходяться, будьте впевнені, що ваша аура і чакральна система загораються яскраво і красиво всіма кольорами відповідно до ваших чакр. Всі чакри світяться. Енергія Землі наповнює і активує першу чакру в області копчика.
Другу чакру, проходячи через низ живота, наповнює живіт, розкриває і очищує третю чакру. Потік підіймається вище і проходить через груди і розкриває красиву квітку зеленого кольору, серцеву чакру. Виходить далі через горлову чакру, потім до області третього ока, в області чола. Потік світла проходить через маківку голови, розкриває коронну чакру в вигляді білого променя і спрямовує потік глибоко в простір Всесвіту. Відчуйте в вашому тілі два міцних потока землі і космосу. Вони циркулюють всередині вас, створюючи внутрішню опору, баланс і гармонію. Цей потік наповнює вас яскравим світлом. Відчуйте, як все всередині зцілюється і оновлюється. Відчуйте, як ваше фізичне тіло оживає. Відчуйте єднання з землею і космосом. Відчуйте, що ви набагато більше, ніж думаєте про себе. Ви чиста божественна сила в тілі людини. Ви життя, унікальна людина, і другої такої немає.
Сила повертається. Прийміть рішення розкрити свій унікальний потенціал, який ви отримали при народженні. Відкрийте браму величезного простору життєвої енергії. Всередині вас сяючий шар світла, який розливається зсередини назовні і поєднується з величезним простором Всесвіту. Відчуйте потік безмежного кристального світла. Це все ви. Це ваша життєва енергія, яка ніколи не закінчується. Це енергія любові, добробуту, блага, розквіту. Відчуйте, як ця енергія посилюється з кожним вашим вдихом і видихом. Відчуйте своє розширення. Енергія надихає і заряджає. Відчуйте велику силу всередині себе і спрямуйте всю цю енергію в ті сфери життя, які потребують вашої уваги і зцілення, відносини, події, важливі проекти. Відчувайте себе щасливою людиною, яка створює все, що захоче. Ресурси, блага, гармонійні стосунки. Подякуйте життю, батькам, планеті за те, що ви є. Подякуйте собі за те, що ви робите, за те, що співпрацюєте з собою.
Зробіть глибокий вдих і видих і повертайтесь оновленими і натхненними. Слухайте сеанс активацію для того, щоб закріплювати зв'язок з джерелом внутрішньої сили. І в будь-який момент, коли ви відчуєте втому, втрату натхнення, ресурсу і впевненості в собі, щоби наповнити себе енергією щастя і радості. Я щиро дякую вам, з любов'ю до вас, майстер Рейкі Nataliia Karpenko.